На Житомирському полігоні триває бойове злагодження танкових підрозділів високомобільних десантних військ. Володимиру Ганцеву лише вісімнадцять, у війську він із січня цього року. Каже, пішов на контракт, бо не міг спокійно дивитися, як його однолітки косять від армії.
Папа сказав, ти вже взрослый, рішай сам, це твоє життя. Мамі, звісно, не хотілося відпускати, <laughs> у неї не було вибору. Надо, щоб ми жили вільно, надо.
Товаришу Володимира Максиму не набагато більше – двадцять, і мотивація схожа.
Тяжело дивитися, як дійсно люди погибають, які то там. А я так просто вдома буду сидіти там і пішов теж.
Навчаються хлопці під керівництвом досвідчених інструкторів, які пройшли горнило АТО.
Хлопці мусять пройти злагодження бойове, поки вони не навчаться стріляти, водити, тактичною підготовкою займатися. Тобто вони мають тут на полігоні знати всі ази військової справи.
Вони знають, що там, як там происходило, вони знають, що нам треба знати. І знають, як, ну, більш детальніше. Не так, що по книжці, як ті, що прийшли, допустим, зразу після університету. Вони знають, вже провірено це все в реальних событиях.
Головна зброя аеромобільних танкістів – нещодавно зняті з консервації танки Т вісімдесят.
Хороша техніка, та більш вона їде тихенько, навіть і не, і не чути, вона не має вже того звуку такого, як має шістдесят четвірка, сімдесят два, ну, їх можна чути здалека за кілометр. сімдесятка під'їжджає тихенько.
Незабаром навчання закінчиться і молоді танкісти замінять своїх побратимів в зоні АТО.
Пацани, держіться, що ми поможемо скоро вам.
Ми скоро будемо допомагати, так що не пропадете. <laughs> Приїдуть нові сили, змінимо вас.
А їхнє місце на полігоні займуть інші новобранці. Набір контрактників до війська триває. Олександр Візгін, Вадим Стасюк, Сергій Телятицький. Час Че.